Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Дітки, послухайте, будь ласка, загадку. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце, це яскраве, кругле, що, малята? Сонце. Діти, а ви любите сонечко? Давайте сьогодні з вами вивчимо закличку «Вийди, вийди, сонечко». Ну що, готові? Тоді повторюйте. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Дітки, скажіть, будь ласка, про яку пору року йдеться у віршику? Так, вірно, про пору року весна. Куди виходило сонечко? Так, на дідове полечко, а ще куди? На бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, а ще на весняні квіточки, на маленькі діточки. А чому дітки чекають сонечко? Так, щоб погратися. Дітки, а зараз давайте повторимо закличку «Вийди, вийди, сонечко» за малюнками. Будьте уважні. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Тут вони граються.
Тебе дожидаються. Повторимо цю закличку за таблицею. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. А тепер самі повторюйте. Молодці! А давайте разом з вами заспіваємо цю закличку «Вийди, вийди, сонечко».
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Дітки, сьогодні ми з вами вивчили закличку «Вийди, вийди, сонечко». Будь ласка, присилайте своє коротеньке відео у Classroom. Ми будемо дуже чекати. До побачення, діти!